Вітаю вас, з вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект універсальних ходових вогнів з повторювачами поворотів від компанії Mitsumi, артикул 07326. Постачається в фірмовій упаковці. Всередині у нас дві лампи, повністю в металевому корпусі, герметично проклеєні. На кожній лампі використовується по 42 світлодіода, 21 світлодіод білий, 21 світлодіод жовтий для повторювачів поворотів. Під'єднується з допомогою стандартних дротів на 12 вольт. Інша пара абсолютно ідентична, довжина кожної із фар 17 см. Зараз ми одну з них під'єднаємо на живлення 12 вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Ось так відсвічують денні ходові вогні, більш ніж достатньо для яскравості. І ось так спрацьовують поворотники. При купівлі на комплект розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.